Залишився донецькому Donbass 2 для того, аби витримати і вистояти сьогодні. Клементьєв, кидок по воротах не точно. Шайба залишається у Лясковського. Лясковський на Касянчука. Касянчук на кидання, куди шайба летить? Шайба в стійку влучає. Господи, який же момент! Зараз, здається, від гравця київського «Сокола» шайба могла ж опинитися у власних воротах. Це подвиг Іллі Ковальчука. Хтось із гравців «Сокола» намагався повторити. Нагадаю, що в цьому сезоні в одному з матчів Ілля Ковальчук кидком, ну, точніше, то була не точна передача, але, в принципі, Ілля Ковальчук вразив власні ворота. Зараз Олексій Тєзіков змушений їхати на лаву для запасних своєї команди. 3 секунди. 3 секунди залишається командам провести на льоду. І вкотре я згадаю епізод з Вадимом Шахрайчуком. Матч «Динамо Москва». Якщо не помиляюся, Ак Барс Казань. Рахунок 3-2 був на користь казанців. Вадим Шахрайчук за 3 секунди до кінця виграв кидання. Денис Куляш шайбу в дев'ятку воріт увігнав і перевів гру в овертайм, де динамівці здобули перемогу. Але зараз Ніколішин кидання не виграє. І це означає, що донецький Donbass 2 здобуває перемогу у першому матчі фінальної серії чемпіонату професіональної хокейної ліги. Перемагає.